Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні знову готуємо в автоклаві. І на цей раз це м'ясний паштет. М'ясо та сало на цей рецепт відварювалося. Отож, у нас залишилося багато такого гарного золотистого концентрованого бульйону. А також ще трошки місця лишилося в автоклаві, тож закриваємо і бульйон. Як я готувала, а також якої консистенції вийшов паштет, дивіться далі. М'ясний паштет сьогодні готую, як то кажуть, на око. Звісно, нам потрібно і м'ясо, щоб було, і жир, і шкірка. Можете взяти ще якийсь лівер, ну, але не печінку. У мене поступило <laughs> замовлення від домашніх, що без печінки. Отож бо, е, в мене вже все відварене. Я зараз вам тільки назву, скільки чого було в сирому вигляді. Шинка кілограм сімсот грам, ціна за кілограм сто сімдесят п'ять гривень. Щоковина за кілограм вісімдесят п'ять гривень, кілограм шістсот грам. Оці три шматочки. Рулет. Ну, це у нас так в магазині, де я купую, називається рулет. Це ось таке тонке сало, яке йде вже від ребер на живіт. Зараз я от покажу в вареному вигляді, ось як воно. Тільки от ви зараз бачите, ну, салом доверху, тому що я шкірку, ну, все ще раз промивала. Вони згортують в такий гарний рулет, тож цілою плахтою, щоб не лежало на вітрині. Отже, вартість цього рулету за кілограм двадцять п'ять гривень, всього його два кілограми чотириста грам. Відварювала, давала чорний перець горошком таку добру столову ложку і п'ять листків, ну, лаврового листя. Посолила також, не зовсім до смаку, просто посолила, щоб м'ясо вже також в солоній воді варилося. Взяла ще цибулі чотириста шістдесят грам. Ще раз кажу, це без рецепту, я собі просто подумала, що цибулі мені потрібно буде стільки. Взяла ще яйця, на цю кількість десь вісім-десять яєць. Поки що взяла дев'ять, буду бачити, скільки, скільки мені захочеться їх сюди покласти. Коли вже буде перекручена маса, буде більш видно. Сіль, мускатний горіх, перець і буду додавати бульйон. Тут вже просто жир зверху починає застигати. Так і він такий гарненький золотистий бульйончик. Скільки буде потрібно, додам в паштет, а потім скільки у мене ще залишиться вільного місця для автоклава, скільки у мене банок вийде паштету, я ще залью цей бульйон і так само в банках закрию. Краще, звісно, у літрових, але раз вже півлітрові вкладаються в автоклав, то і бульйон буде в півлітрових. А решту я вже заморожу. Все ж таки, ну, багато є страв, де вже потрібен готовий бульйон, тож цей бульйон нас виручить. Отже, зараз я просто поріжу на менші шматочки, щоб можна було через м'ясорубку пропустити. Щодо м'ясорубки, зараз я візьму решітку з отворами на п'ять міліметрів А потім ще раз цю всю масу я перепущу на решітку три міліметри. Можна зробити блендером. Просто не хочу мучити блендер, от, і тим більше, що в мене є така дрібна решіточка, тому буду пропускати все через м'ясорубку. Цибулю також. Маєте бажання, можете підсмажити, можете взяти ще моркви. Я сьогодні роблю так. Отже, ріжу на менші шматочки. От, як бачите, тут у мене ось це, мабуть, шинка, це сало, це щоковина відварена. І два рази перекручу на м'ясорубці. Зустрічаємося вже з готовою масою. Перекрутила м'ясо з салом, до речі, не нарізала. Шинку то там вона відразу, так як то кажуть, <laughs> придушив рукою і на волокна розпадається. Там, де жир з шкуринкою, також можна розділити. Машинка електрична взяла все і так. Е, чому я сказала, що я не знаю, скільки яєць буду додавати? Мені потрібно було побачити, скільки все-таки жирової маси в, ну, от, в цьому паштеті виходить. От. Е, дивлюсь, що ну, не, не критично багато, тому я додам лише вісім яєць. І ще буду додавати бульйон, щоб воно таке більш мастке було. От, яйця миті. Відразу вас попереджаю. Звісно, краще розбивати в окрему миску, але на свій страх і ризик буду розбивати прямо сюди. Щодо закривання бульйону хотіла додати. Це не моя ідея. Якщо ви зайдете, у мене є на каналі відео, де я роблю паштет зі свиної голови та печінки. От, там мужчина-підписник поділився своїм досвідом, як він закриває паштети, як він закриває, до речі, холодець. От, і бульйон так само. От, тому, спілкуючись <laughs> з вами, я дізнаюсь щось нове. І зараз, коли я діставала м'ясо з бульйону, в мене була така думка. Думаю, може залишити кілька шматочків м'яса. Тут же шкурок е, достатньо зварено для того, щоб бульйон зараз застиг як холодець. І залити не бульйоном, а холодцем. Але зупинило мене те, що реально я ж не знаю, скільки зараз у мене вийде банок паштету, скільки мені м'яса залишати. Ну, от таке. Ну, але майте на увазі, от, що і отак можна зробити. Якщо у вас є якісь, я не знаю, ідеї, рецепти, які ніхто не знає, будь ласка, діліться з ними в коментарях. Бо ж ми все-таки як? Ми ж спілкуємося з одним колом людей, так, переважно. І Хтось сказав там щось своє, підказав, хтось те дивився. Навіть те, що є зараз загальнодоступно інтернет, і можна знайти будь-який рецепт, ну все одно один прочитав щось на одному сайті, другий на другому, третій подивився якесь інше відео. Все-таки поділилися між собою от якимись рецептами. А якщо ми спілкуємося у такій от великій вже більшості, от, один з одного куточка країни, <laughs> другий з другого, от ми дійсно ми можемо навіть і не натрапити на такі рецепти, от, які дійсно варто було би спробувати і, і всім готувати. Тож, якщо вам є що сказати, то ласкаво прошу в коментарі. Так, поки що зараз саме яйце вимішаю. І вимішуючи яйце, я буду бачити, скільки мені бульйону додати сюди. Звісно, він також захолоне. Якщо у вас занадто багато жиру вийшло, можете додати і манки. Так, відразу скуштую, скільки мені там до солі треба буде. М-м, багато мені треба буде до солі. Отож, бульйон я також скуштую, скуштую, вже заговарююсь, і підсолю. Так, більш не буду додавати бульйону. Така хороша маса виходить. Я не знаю, з чим порівняти. Я зараз <laughs> навіть задумалася, як вам сказати, на що схоже. Ну, як бачите, вона шматками не, не падає, отак аж спливає по руці. Отже, я скуштувала зовсім мало солі, хоча, коли варилося м'ясо, я вам кажу, я додавала сіль. Заправляємо просто за своїм смаком. Спеції використовуємо все, що вам заманеться. Так, хоч там і був перець горошком, додаю сюди ще такий мелений. Та мускатний горіх. Я дивлюсь зараз на яйця, сказала вам, що вісім вб'ю і вбила всі дев'ять. Затренділа, забалакалася. Ну, нічого тут страшного немає. Одне яйце плюс, одне мінус. Щось навіть я не знаю. Так ще досиплю і все. Але ретельно-ретельно перемішати потрібно. Все, достатньо. Всього є добре. Зараз підготую баночки. Як вони вже підготовлені. Вони помиті, просушені. Просто сюди все проставлю. Будемо розкладати. Паштет на ходу вже починає застигати. Я його вимішувала, був рідший. <laughs> Серйозно вам кажу.
Так, прийдеться взяти маленьку ще ложечку і його там розподілити. Мені хочеться так вже прямо ж стукати банкою об стіл, щоб вся маса всілась. Нічого страшного, звісно, якщо тут залишиться така порожнинка, але для чого, правда? Для чого воно нам? Ну і залишаємо доверху сантиметр, півтора, два, скільки вам не шкода. Але не перевантажуйте банку. Ну, ось так, перевіряємо, чи добре закрутили. Так, я розкладаю паштет, покажу вам, скільки банок вийшло. І побачимо, скільки у нас ще залишиться банок для бульйону. Всього з цієї маси у мене вийшло дванадцять повних півлітрових банок. Ще залишилось стільки, я не була впевнена, що буде повна півлітрова банка. Є у мене така кокотниця, змазала олією, виклала паштет сюди і поставлю запікатися. Скільки часу? Як тільки побачите, що так по краєчках уже закипає жир, ну тобто вся маса вже прогрілася і жир починає виділятися, ще хвилин десять-п'ятнадцять. У нас, по суті, все готове, лише тільки щоб яйце приготувалося та сира цибуля тут була. От, таке у нас буде. Ну і чотири баночки у мене по об'єму автоклава лишилося для бульйону. Бульйон підсолила ще. Він був, ну, такий, що потребував ще солі. І так як жир уже застигає, то я так ще і шматочки жиру сюди кину. А решту бульйону я розілью по пластиковим ємностям і поставлю в морозильну камеру. Готувати будемо при температурі сто десять градусів сорок хвилин. Такий собі стандарт. До речі, у мене одна кришка вже підготовлена, була без резинки. Тому про всяк випадок <laughs> потрібно підготовлювати більше. Раптом щось недобре закрутиться, або так як у мене одна, одна була без резинки. Ну, отже, розливаю в ті баночки і ставлю в автоклав. Зустрінемося вже з готовим результатом. Отже, паштет наш готовий. І я взяла дві баночки, поставила в холодильник. Одну з бульйоном, одну з паштетом. Вони вже в холодильнику були дві доби. Ось так у нас застигає бульйон. Зараз я покажу, який був при кімнатній температурі. Ось така консистенція.
І ось така, ну, я бачу, що воно так, ну, таким не дуже густим желе тут перекочується, переливається. Ну, а паштет ось так уже і не дуже і відрізниш, який був в холодильнику, який ні. На обох тут у мене та, що в холодильнику. В обох отут вже застигло желе внизу, жир піднявся доверху. Ну, а яка консистенція вже після холодильника, зараз ми з вами побачимо. Так воно у нас всередині виглядає. Для того, щоб скуштувати, я взяла собі, нарізала такий гречаний батон. Зараз, можливо, так спочатку. Ну, ніж входить м'яко і дуже добре намазується. Така м'яка однорідна структура. Скуштуємо. Прекрасний паштет. У цьому паштеті спеції можете регулювати та приправи за своїм смаком. Можна сюди навіть трошки чеснику ще додати. Але от е, жир, ну, от жирна складова та м'ясо, от мені здається, саме те, що потрібно. От. Ну що ж, нам смачного. Зараз ось кожному намазати такий перекусик, поки до вечері ще далеко. Вам натхнення на приготування, нових ідей для таких заготовок. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!